В останній день дві тисячі двадцять другого року Росія завдала чергового ракетного удару по Хмельниччині. Вибухова хвиля пошкодила будинки, магазини, поранила людей та, найстрашніше, забрала молоде життя. Оксана Музика загинула у новорічну ніч.
Я її сусідка, ми живемо в одній хаті з тої сторони. Ой. Я її знаю з народження. Оксана сама лучша дитина на світі, яка де є, вона нікого ніколи не обідала. Вона поганого слова не сказала. А трудяща, а трудяща, вічлива. Вона нікому поганого слова не сказала. Побачила далеко і добрий день каже.
Того дня дівчина разом із коханим та друзями поїхали на закупи, аби спільно відсвяткувати Новий рік. Повітряну тривогу, яка розпочалась у місті близько першої години, компанія перечікувала у власній автівці поблизу А З С. Уламки смертоносної крилатої ракети потрапили просто в авто. Дістати Оксану із автомобіля допомогли сторонні. Про це розповіла подруга загиблої, яка у той момент також перебувала в салоні. Усіх чотирьох одразу госпіталізували до лікарні. Потерпілі отримали травми від осколків, проте в найважчому стані була Оксана. тридцять першого грудня з'явилася інформація про необхідність здачі крові для неї. Десятки небайдужих відгукнулись, та, на жаль, уже першого січня медики повідомили – врятувати дівчину не вдалося.
Досить така хороша товариська, хороша дочка. Ну, дуже вона.
Завжди всім допомагала. Хто звертався, активіст.
Активістка. Не тільки в нас у школі, от вона вчилася в Хмельницькому і тепер, до речі, вона в магістратурі.
Дуже гарно співала, захищала честь і школи, і ліцею, в якому вона.
А співала як, танцювала. Така втрата, кажуть, що Бог забирає кращих. Ну, це несправедливо.
Попрощатися із загиблою зібралися близько пів тисячі небайдужих. Про дівчину всі відгукуються як про світлу та добру людину.
Вона залишила в кожному з нас свою частинку. Що я хочу сказати, що ви можете побачити, скільки людей і як вони оббиваються, тому тут вона була дуже-дуже
В неї було дуже велике майбутнє. Дуже велика втрата.
велике майбутнє.
Жалко.
В останню путь провести свою кохану, хоча й на милицях, приїхав і наречений Оксани. Поховали дівчину у її рідному селі Грим'ячка. Рідні Оксани Музики вже відкрили збір коштів на помсту. Кажуть, усе, що вдасться зібрати, передадуть в ГУР на придбання дронів «Камікадзе».